Я вітаю вас, друзі, і в продовження теми того, наскільки зараз непростий період ми з вами проживаємо, і як нам розібратися взагалі з тим всім, що відбувається навколо нас, що таке духовний блуд і насправді чому всі святі зараз люди, які приходили на землю з великим рівнем, високим рівнем свідомості, всі живуть серед нас. Я хочу вам пояснити те, як я то розумію, і, будь ласка, сприймайте це так, як ви можете, як у вас виходить, так? Тому що знання такі, вони розкриваються у кожного по-своєму. І сьогодні я просто дам деякі вам такі моменти для усвідомлення самих себе просто, щоб ви могли розуміти глобальність свою глобальність ту, з якою ви сюди зайшли. І щоб ота задача, яку ви маєте сюди принести, вона розпакувалася у вас через ваше знання. Тому, будь ласка, хто зайшов вперше на це відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь і вливайтеся в наше чудове поле людей, неймовірних людей, мудрих і дуже-дуже талановитих. І так, друзі, дивіться, чому всі святі живуть зараз тут? Тому що для того, щоб людина сюди зайшла, наприклад, і втілилася, і була отою єдиною сутністю, якою вона була, і прямо тут проявилась, це зробити дуже складно. Технологічно складно, енергетично складно. Можна, але це така технологія, ну, мало дуже таких є людей, які так могли зробити. Тобто там іде дуже велика глобальна робота в плані духа. І це така процедура, скажімо, вона не для кожного, а для тих, хто дійсно розуміє процеси втілення, перевтілення і так далі. Але є такі люди. Є, повірте, є. Я коли дивилась відео Хосе Аргуельєса, воно, до речі, десь в Ютубі було, він розповідав, як він з Арктура, з зірки Арктур приземлявся, проходив ті всі сфери, як він... Але він то так розповідав, так? І це доволі звучало так реально, реалістично. Але кожна людина народжується дитиною, так? Кожна свідомість, кожна душа, все, що у нас є, все одно, коли заходить в цей план існування, всі народжуються дітками в якихось сім'ях.
І йде визрівання, йде так само визрівання свідомості, так, до рівня усвідомлення себе як духовної сутності. Тобто це все йде в нашому плані існування, у нас такі закони, у нас по-іншому не можна. Тому попадають такі, навіть хто б ти не був в минулому житті, попадаєш в сім'ю, ростеш там як дитинка, тебе оточують рідні, близькі, отримуєш там гени, гормони так само, це все воно йде, і у нас тут по-іншому не буває. І ось виходить, що кожен, хто приходив сюди, так, він спочатку ріс, грався так само з батьками, з родичами, потім з дітками, потім освітні процеси проходили, так? То іде активація кодів мозку людини, так? Розпаковка йде її, з якими вона от прийшла сюди як зародок. А йде так само освітній процес через соціум. І це адаптація в цьому світі. І кожен, хто б тут не був, кожен приходить сюди з такими задачами. Тобто спочатку дорости до якогось рівня усвідомлення себе, а потім починає себе проявлювати. Такі моменти пройшла я, такі моменти пройшов кожен з вас. Да? Тобто, якщо ви ходите вже так на таке мислення глобальне, щоб зрозуміти, як ці процеси відбуваються, то ми повинні з вами знати, що це так у всіх, і ніхто не просто так не явлює. Ні, є там, говорять багато, ми не будемо тут говорити там про переселення, там, да, про перевтілення тут в тілах, там ще щось. Давайте це не будемо, а будемо говорити про такі, про самі ці божественні технології, про порядок, так, про порядок. І оце, як я говорила в минулих своїх відео, коли програмка, яка голограмка така, да, яка з'являється ще в матці жінки, матері, так, у матка матері, там з'являється програмка. І потім, і вона там, ця програмка, вона вже чекає, коли зільється яйцекліточка, так, жіноча з чоловічою сперматозоїдом. І коли вони зливаються, і тоді зародочок той, він розвивається по тій програмці, яка вже в матку закладена. Через то завжди ми знаємо, що, як я казала вам на моїх курсах, що замовляти дитиночку, з нею спілкуватися, тобто можна десь там за довгий час, там за 5 років можете навіть. Тобто це знання, так, які так само працюють на землі. Просто їх треба брати і відтворювати в себе в реальному такому повсякденні. Користуватися просто. Користуйтеся.
І тут, значить, коли кожен приходить, ця програмка там закладена, так, в матку, згідно цієї програмки розвивається тіло, так, отримує там розвиток, проходить різні, різні шляхи визрівання, так, народження, так і далі, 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 народжується в цей світ, проходить тут всю адаптацію, так, сімейну, соціальну там і так далі, створює сім'ю людина. Це все відбувається у всіх. Я хочу, щоб ви це зрозуміли, що тут по-іншому не буває. Якщо є якісь винятки, то ми говоримо сьогодні не про це. І коли так само приходили всі пророки, всі святі сюди, вони так само мали цю програмку і так само працювали тут над тим, щоб визріти до якогось рівня, щоб створились такі умови, де вони можуть проявити себе як месії. Так? І тут з'являється що? З'являється ще одне питання про контракти. Чи маємо ми контракти, кожен з нас, які ми, як то кажуть, підписуємо, ну не десь на небесах, а просто в іншому плані, де ми знаходимося еволюції, так? Чому ми з вами вибрали бути в цей період саме на землі? Саме тут? Чому? Чому контракти діють наші? Ми говорили багато про колеса сансари, про дуальність, в якій ми розвивалися, про систему добра і зла. А якщо цього вже немає? Нема дуальності, нема системи добра і зла, вона вже закінчує своє існування, так? Тоді який контракт ми з вами підписали? Хочу сказати вам, що коли йде розвиток особистості, так? Ми вже з вами говорили, хто не бачив, друзі, хто перше прийшов на мій канал, подивіться, будь ласка, мої попередні відео, там, де я розповідаю про розвиток, про еволюцію, так, особистості, про еволюцію душі, так, і духа. І зараз ми говоримо на рівні еволюції свідомості. Тому, будь ласка, кому цікаво, заходьте, дивіться. І коли ми розуміємо, так, з вами, що йде еволюція така інтегрована, тобто в усьому цьому, так, з усім цим згустком відтворюються різні, творяться різні такі преображення. Весь процес преображається. Тобто змінюються образи, змінюються відчуття, змінюється мислення. Ми йдемо в процесі еволюції, можемо підніматися, можемо скочуватися. І в кожного з нас на протязі наших втілень були ті життя, де ми скочувалися, котилися десь кудись. От такий період життя був. А були такі періоди, де ми підіймалися, де ми розвивалися найкращим чином, де ми розкривали свої могутні сили, могутні знання, Чому розкривали? Бо мали здібність тоді на той період свідомості своєї такий, що ми могли це робити. І коли ми заходимо, зараз ми знаходимося тут, в цих життях, в наших тілах, спілкуємося ось зараз з вами отак от, від серця до серця, від свідомості до свідомості, просто спілкуємося як єдине поле. Так, ми передаємо один одному інформацію. То це значить, що ми так само визріли. І ті люди, які приходять на такі відео, вони відчувають в собі те ж саме. Навіть якщо ще не осмислили чи не усвідомили, то вже вони відчувають. От на відчуттях це працює дуже конкретно. І ось дивіться, друзі, якщо ви знаєте, що свідомість розвивається, що це енергія, так само, так? І що вона зріє, визріває, розвивається до якогось рівня. І це праця, так, це труд. Ми трудимось тут, ми працюємо з вами тут, для того, щоб це все розвивати. Ми йдемо через випробовування на відчуттях, там, на тому всьому, що з нами відбувається, так само і зараз особливо, особливо зараз, в цей період. І зараз ми дійшли до такого переходу. Так? І тут ми з вами раз і замислились, а чому ж тоді всі святі зараз живуть на землі? Як це проявлюється? А проявлюється, друзі, це саме так, що коли приходить сюди людина високої свідомості, втілюється так, в людський простір, в людське тіло, тобто, да, скажімо, обретає це все, оце все обретає для прояву себе, для того, щоб проявити оцей високий свій, оцю свідомість свою, оцю енергію сюди принести, так? Зазвичай приходять такі, хто підписує контракт. У них питають, як ти хочеш далі поступити з цією своєю енергією? Чи ти хочеш іти далі в розвиток, чи ти хочеш іще кудись? Тобто, розумієте? Але всі ті з тих святих пророків, і Мухаммед, і Мойсей, і Ісус, і там іще кого ми згадаємо, бо були ще там небагато. Вони свої енергії мають право по закону існування роздавати.
Після того, як вони йдуть з цього простору, вони тут несуть свою місію, а потім, коли вони проходять через, вони ж йдуть такі люди в тілі людей, так, будемо називати їх, вони як люди, але це є високого рівня свідомості, так, свідомості, оце сознання є, тобто його це енергія. І вона настільки розвинута, що багатьом з них прийшлося занизити свої частоти настільки, щоб тут проявитись, потім їх знов-таки прискорити, щоб впливати на простір. А потім, коли вони йшли з цього плану, з нашого плану існування, вони залишали це знання, і вони мали там, вони, в принципі, всі, майже всі, хто розуміє, про що я говорю, ви розумієте, що такі люди, вони залишають цей план існування, вони йдуть по проміню. Тобто вони не проходять оці такі сфери очищення, там, так, якоїсь фільтрації, там якісь ніші, щоб зайняти для майбутнього розвитку. Тобто вони це все не проходять, вони проходять по проміню зразу. І оце по проміню вони возносяться, це є вознесіння, так? І коли по променю возноситься людина, вона має право, так, свої енергії, які вона набула в процесі багатьох-багатьох життів, яких вона розвинула, які вона досягнула такої величі, так, в свідомості своїй, що вона може їх роздати. І коли ми з вами знаходимося в тому, там, де соти душі, як я казала, визрівають, так, то найбільш гармонійним душам або енергіям, або згусткам програм, називайте себе як хочете, гармонійним, так? Коли там роздавалися вони, вони нам вживлювалися, наші програмки вживлювалися енергії Христа, енергії Мухаммеда, енергії святих. Святі, хто підписував контракт на розсіяння, вони настільки любили, люблять нас усіх, що вони нам ці енергії роздали. І тепер, де живуть святі зараз люди всі? На землі. Чому вони живуть тут? В кому вони вживлені? У вас? В мені? В кому вживлені енергії? В кому живуть святі? В кому живуть пророки? В кому з нас це все є?
А практично у всіх. А чому? А тому що в цей перехід, в якому ми зараз знаходимося, коли я вам пояснювала, що ми, там те відео, яке я намагалась передати, так? Оця кристалічна структура, яка була новоутворена і першою була Земля, наша планета, ми були заселені туди як люди, це длилося там мільярди наших з вами років, ну, в нашому розумінні, а так то по-іншому воно рахується. І коли вона, ця структура, ми практично так створювали оцей кристалічний такий, система кристалічна існування цих всіх 1800 всесвітів, так? Вона зараз завершує свою програму, тобто вона обрела цілісність. А тепер оцей перехід, в який треба вийти, так? Вийти. Це він так образно у нас тут називається. В принципі, в процесі загального розвитку, еволюції всього-всього всесвіті, оце є зовсім по-іншому. Але саме цей перехід, настільки наш Творець нас любить, настільки хоче, щоб оцей весь наш з вами труд, оця вся робота, яку ми виконали тут за цей величезний період часу, щоб ми отримали оцю таку винагороду, щоб ми залишилися з вами живими в своїх тілах і пронесли це знання на вищий рівень творіння. Там, де ми будемо жити, там, де як ми будемо жити. Ми повинні залишитися з вами просто і усвідомити ці речі, і нам вливалися ці енергії, оці височезних свідомостей, для того, щоб вживити їх нам, щоб ми могли з вами дозріти до такого рівня, щоб коли ми перейдемо в інший простір, ту систему, де треба буде знов створювати світи, щоб ми вже з вами розуміли вищі поняття оці, і ми мали свідомості високо розвинутих сутностей, щоб наші серця резонували з цим всім, розумієте? І щоб ми відчували з вами, що потрібно робити далі, бо ця штука завершена і вона дуже глобальна. Розумієте? І оце пришестя, як то кажуть, Христа там чи ще чогось, це є те, що в нас відкривається зараз. Сознання Христа, свідомість Христа, Христосознання, Христосвідомість, розумієте? Ось де вона відкривається. Бо це все було нам от просто вклиняно, вживлено в ці, а зараз у нас воно відкривається, відкривається, відкривається. І ніхто з цим нічого не зробить.
Ніхто. Що б там де не укололи, там кому куди, хто б там де що. Але зараз душа кожної людини, так, вона робить вибір, тому що саме ті, хто вже привитий з Христосвідомості, свідомість Христа в кого розкривається, їм нічого не страшно. Але програмка та, яка була на тих, ото, що я вам казала, маскулінізація Бога, коли створилася, так, штучно створено було це все для нас. І коли ми вважали там Творця свого Отцем і все, то це є розірвана реальність, вона була неповною, неповноцінною, то було не те, що нам потрібно, там не могло розкритися та свідомість, та, розумієте, безумовність ота така, ота любов, ото, яку нам мати Всесвіту, передвічна сила, яку вклала в нас, вона не могла там розкритись, бо її як відторження було. І страждав і отець, і страждала і мати. І тому зараз, коли йде злиття цього всього, так? І де воно йде? Там, де людей більш відкрита люди можуть це все усвідомити. Тоді оце весь зараз процес змінюється. І тут важливо усвідомити в собі, у ті енергії, розкрити, не глушити їх, а розкрити і віддати, віддати від себе, пульсувати ними, відстояти в кінці кінців. Оце своє рішення, пульсувати тією енергією, саме яка зараз відроджується в кожному з вас, яка розкривається, яка засвічується. Розумієте, наскільки це все важливо? Тому так працює система життя. Вона безкінечна. І тому життя безкінечне. І тому кожен з нас підписував контракт. Це я кажу земними словами. І я згадала, хто я є. Я згадала своє життя, і в яких я бачила самі такі, знаєте, яскраві прояви себе, хто я, де я, коли була. Але перед цим, спочатку, я згадала схему творіння. Я побачила ці поштовхи, я відчула їх, як я це колись робила. Я відчула технологію творіння. А потім тільки я почала розпаковувати суть того, хто я є, звідки в мене це знання, звідки я відчула, як твориться енергія життя. І так, друзі, я сьогодні дуже вдячна вам за увагу.
Пишіть ваші відчуття, розповідайте про те, що ви відчули. Якщо потім у вас розпакується ваша інформація про вас, будь ласка, поділіться в коментарях. З'єднуйтеся з нашим полем, приходьте на мої проекти. Всі проекти, вони творяться з любов'ю, з величезною любов'ю до вас. Кожен проект, так само як і курс «Цілитель», який зараз буде, він буде просто неперевершений. І я в наступному відео зроблю презентацію, ви зможете більш детально відчути, як це все працює зараз у нас. Ми самі є цілителі, люди, які проливають енергію життя на все, які зцілюють все. Просто як працює це все, так? Приходьте, будь ласка, дізнавайтеся. Ви можете ще забронювати місце, ви можете ще встигнути в нашу групу записатися. Будь ласка, поспішайте. Ми вас чекаємо. До наступного відео. Всього доброго!